Другий тур шкільного турніру Кубку ен еф ка «Ураган» добіг свого завершення. В Івано-Франківську відбулися ігри срібної та бронзової ліги. Зокрема, в рамках першої на паркеті зустрілися вихованці української гімназії номер один та шостої школи. Та попри безкомпромісну боротьбу і небезпечні моменти, рахунок таки став нічийним – нуль нуль. Тренери запевняють, останнім часом діти стали дійсно краще грати. Упродовж канікул активно тренувалися і чекали на повернення турніру.
Краще е, у пасуванні один одному відчувають гру. І вже сила удару трошечки більша. Бо на перших порах діти фізично слабесенькі, не мали сили, щоб навіть копнути е, м'яч з силою. Так що я, е, прогрес іде на покращення.
Та не лише футзалом єдиним. У рамках шкільного турніру продовжують відбуватися творчі конкурси у вигляді виступів команд черлідерів, як от дівчат з двадцять шостої школи. Вони навіть отримали почесну грамоту за свої старання.
Ми дуже переживаємо за наших хлопців, ми дуже хочемо, щоб ви перемогли. Ми хочемо, щоб наша школа була особливою для всіх і, і наша школа найкраща. Ми хочемо, щоб в ній навчались найкращі учні і щоб вона виділилася з усіх.
В рамках боротьби у бронзовій лізі двадцять шоста школа зустрілася на майданчику з вихованцями Угорницької зе ша. У підсумку гравці з приміського села розгромили франківців з рахунком сім два. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.